Отримала масажер для ніг. Розпаковую для вас. Ось така коробочка тут. Всередині масажерчик. Я його достаю. Він не заряджений, як вияснилось. Тому ставлю на зарядочку. Ось такий пультик тут. Проводочок для зарядки. Все склала, поставила, і він заряджається. Поки я там займаюсь своїми справами. Зарядився, тестую тепер. Вперше з вами, тому все воно може якось так несуразненько виходить. Ну, отак, як єсть. Я прям включила камеру і клацаю при вас те, що воно тут вийшло. Отаке ось. Дуже неочікувано. Декілька програм прям так сильно зжимають ноги, а декілька такі і нічого. Я начебто 8 наклацала. Хоча заявлено в інструкції начебто 9. Ну, ще буду тестувати, буду дивитись, але на перший погляд така річ, що можна користуватись. Тому рекомендую. А далі, якщо буде моя думка якась інша, то скажу. Але на перший погляд все добре. Тому ось така розпаковочка для вас. Кому цікаво, дивіться, задавайте питання, може щось будуть якісь питання, хтось захоче теж собі таке купувати, то можу поділитися своїм досвідом. Всім пока, підписуйтесь, побачимось.